Вітаю вас! Хочу зробити вам відео на українській мові для українців. І дуже-дуже цікаво з точки зору історії. Знаєте чим? А як козаки обирали собі гетьманів, сотників, полковників і так далі? Ну, звичайно, скажете, я знаю. Ні-ні-ні-ні-ні. Як справжні обирали, а не те, що ви читали в книжках. То можете отак от зразу його фох і викинути. Там брехня 100%. 100! Навіть не 99. Дивіться, яка ситуація. Коли ви читаєте офіційну історію, там правди дуже мало. Ну, вона завжди зализана, вилизана. І там, звичайно, не намагаються історики викласти реальні факти, а вони намагаються щось таке прибрехати. А я вам зараз розповім дійсно, ну, як обирали. Ну, тим паче, от зараз у нас тема виборів, треба вибори, вибори. Взагалі про це часто говорять. А давайте згадаємо, як тоді обирали. Що? Як? А? Як вам тема? Ні, взагалі я хочу ж трошки навчити уму-разум, а то Бог свідок, ну таку буває несенітницю ви розповідаєте. Де ви це взяли? Ніколи такого не було в Україні. Отож бо воно. Так що для всіх українців відео, тим паче це із серії відео про історію України лише для українців. Так що не забудьте підписатись на подкаст, який і називається так «Справжня історія України лише для українців». Значить, дивіться, да, дійсно, за часів Гетьманщини, ну, скажімо так, була система виборів. Тобто обирали. Ну, спочатку давайте почнемо з самого низького. Куріні обирали отамана. Да. Потім, відповідно, обирали сотника. Це сотник. Потім полковника, полковника. Потім вже гетьмана. Але для початку давайте згадаємо запоріжців, тому що запорозьких козаків. Тому що в нас про це дуже багато пишуть. Ну, таку брехню, таку брехню, Боже. Богдана Хмельницького брали козаки, дали йому булаву гетьмана. Ви що сказали? Щоб ви зрозуміли, козаки це бандюки, самі звичайні. Ну, 90-ті роки, якщо пам'ятаєте, от, бандюки, самі звичайні. Тобто нічого там святого не було. Вони займалися грабунком. І тому, ви розумієте, як в будь-якій банді, як обирають ватажка. Ну, якщо в 90-ті роки пам'ятаєте, як обирають?
Да, отак обирали запорожці. Там навіть було таке поняття «викрикнули ім'я отамана». Ну, в запорожців взагалі, щоб гетьмана ніколи не було. Там був отаман. Ну, якраз звертаю вашу увагу, що це татарське слово отаман. Да? І от викрикували отамана, він загалом, як викрикували? Є хлопчина, в якого є помічники, які от говорять, хлопці, хто наш отаман буде? О, хто проти? Хто проти? Кому тут кулю в лоб вгатить? Отак обирали. Тобто там і близько не було ніяких виборів. Там, як в любому бандитському групуванні, ну, на піратському кораблі так же само, капітан. Капітан теж на піратському кораблі обирали, ви ж самі розумієте. Так, та ж сама ситуація. Просто там вийшло, хто більш такий має можливість за це постояти, то ти головний. Дуже часто вам пишуть неймовірні казки, що там вони запорожці, там щось такі чудеса. Та ні, звичайні бандюки. Да, просто були такі, які не далі бандюки. Взагалі, щоб ви зрозуміли, запорозького отамана, ну, вважалося, брали раз на рік. Але були такі, яких, ну, як би сказати, не можна було, перебирали постійно. А були такі, що обрали, через тиждень його хлопнули або вигнали. Таке теж було. Просто там, як в будь-якому бандитській групуванні, там влада була доволі така нереалістична. Тому, коли говорять, що Богдан Хмельницький прийшов до запорожців, і хто його? Бандюки обрали? Ні, він єдине прийшов тоді з татарами. Просто наняв запорожців, а в той час, коли Богдан Хмельницький прийшов в Запорізьку Січ, там був отаман. Там цікаво, що от про нього і не забули. Він потім примазався до Богдана Хмельницького, він йому навіть полковника дав. І от він дійсно з ним виторгував. І так як хлопці грабувати любили, от вони пішли грабити. Так що виборів запорозьких козаків не існувало. Все там і всі розмови, як вони обирали, як вони там голову мазали багнюкою, а там, і так далі. Можливо, мазали, да. Ну просто я говорю, як от бандюків, знаєте, в них є такі замашки. Да. І оце да. Але фактично, як такових виборів ніколи не було, тому що, ну ви розумієте, збирається ватага людей. Звичайно, що тут кого пістоль краще, то і отаман. Все. Ось така ситуація. Так що з запорожцями розібралися. Виборів там не було. Все, що написано в книжках по історії, брехня, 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 брехня. А, і ще й брехня відносно того, характерники, брехня 100%. Відносно того, що запорожці, ну, як сказати, спасали невільників. Не зовсім. Вони дійсно відбивали татар невільників, щоб самим продати. Взагалі, основний бізнес запорожців це була торгівля рабами. Так, вони з цього жили. З торгівлі рабами. Нічого особливого, просто бізнес.
Хоча, не заперечую, вони ходили і в Крим, там брали рабів, продавали. Так. Продавали на територію України. Раби теж продавали. Що ж ви так дивитесь? <laughs> Ні, там я говорю, це ситуація, цей кусочок історії, він реальний. Але як ти його в підручники впишеш? Получається, ну що, якісь бандюки, які займалися работоргівлею, грабунком, національні герої. Ні, якось не виходить. Давайте ще, давайте. А, вони рибу ловили. Ой. Ви уявляєте на хвилиночку, як можна утримати військо, якому треба порох, зброю, зброя дорого коштує, свинець, зарплату, ну взагалі якісь рибою. Ну, то уявіть як. Спіймали ви рибу, що далі? Продати кому? Куди? Ну, то от ви спіймали рибу до найближчого населеного пункту, ну, десь так приблизно 500 кілометрів, а то й тисяч. Щоб рибу продати. М? Куди? Угу. <laughs> А оцю дурню ви читаєте дуже часто. О, рибу ловили, да. Ні, ну ловили, напевно, рибу, не сушили, щось продавали, але це не ті гроші, які могли їх задовольнити. Ну те ж саме, що ви б сказали, пірати плавали на піратських кораблях, ловили рибу і от знаєте, от, рибаки вони були. Так, от такі ж самі. Запоріжці на суші, а пірати були на морі. Рибаками! А! Ну а тепер до Гетьманщини, до України! Ну, дивіться, курінь. Курінь, як правило, складалось, могло бути одне село, могло декілька сіл. А могло навіть, якщо були великі села, то ділились, було два куріння, не дивуйтесь, таке теж було. Ну от курінь вважалось би, це саме-саме така первинна козацька спільнота. Ну, по-перше, як ви розумієте, коли обирають отамана, всі його знають. Ну, ви ж все в селі. І якого треба отамана брати? Справедливого, розумного, сильного, ну і так далі. Це вже було. І да, у підручниках так написано, що от обирали люди там. Хвилинку. Хто обирав? Козаки. Які? Які козаки? <laughs> Козаки ж то ділились. Були так звані виборні козаки. Це ті, які мали право брати. Що значить виборні? Це козак, який мав своє господарство. От дивіться, це, давай так, це вважалось так, це козак, який може нести службу. Що значить нести? Значить, він може, по-перше, ну, скажімо, навчитись стріляти зброю. Це час, дуже великий час. Купити зброю, зброя дуже дорого коштує. Козаки зробити, тим паче зброя була європейська, от імпорт. І відповідно, от ви купили зброю, треба, ну, як би сказати, тренуватись, тренуватись, тренуватись. Потім, як ви самі розумієте, щоб тренуватись, свинець, порох.
І, звичайно, що така людина, яка може добре тренуватися, а козаки, перш за все, були сильні, вони ніколи на конях не воювали. Вони в цьому були, це татари більше. Вони дійсно дуже вміли добре стріляти з рушниці. Взагалі, якщо так сказати, то козаки – це мушкетери. Ну, мушкети. І так, стріляли дуже добре. Ну, я вам колись розповідав, що от вони могли з такою швидкістю перезаряджати ці кремневі зброї, ви ж розумієте, наскільки складно перезаряджати, що вони фактично робили такий якби шквал вогню. Тобто перша шеренга стріляє, відходить, друга шеренга підходить, стріляє, а третя, оця, яка стала, вона за цей час заряджає і стає першою. Уявляєте, що це було? Яка це... Але ж це не тренуватись треба, да. І звичайно, що якщо в людини є господарство, є там кому працювати, то от козак може натренуватись, тому він виборний. Він в реєстрі, він записаний і він має право обирати. Логічно? Ну так. Ні, ну розумієте, що це ж військовий, тим паче добре підготовлений військовий. Тому і вважається, що обрати повинні отамана ті військові професіонали, які воюють. Ну, фактично, ну, у нас нема зараз добробатів, щоб обирали, але ну, фактично десь аналогічна ситуація. І на початку, напевно, так і було. Тому що, я говорю, там просто така ситуація була, що от є люди, які дійсно професійні військові, які можуть собі дозволити купити зброю, потренуватись, вони вибрані, вони обирають отамана. Але ж, розумієте, з часом ці вибрані подумали, та після цього воювати, а? Господарство. І вони почали залучати, ну, їх по-різному називали. Хтось поштальйони, хтось підсудки, хтось їх називав там, ну, сусід. Тобто малося на увазі ті люди, які, ну, не мали свого господарства або мали дуже бідненьке господарство. Вони не могли купити собі рушник. Не могли. Не могли, ну, не було часу тренувати, так далі. Вони не могли стати професійними. І от таких називали невиборні козаки. Що значить невиборний? Ну, це значить, получалось, що він, ну, некваліфікований. І він не мав права брати отамана. Ні. Виборні мали, а він ні. А що він мав право? Служити виборному козаку. Класика, нічого особистого. Виборні козаки обирають свого отамана. Потім виборні козаки підтягують оцих всяких підсусідок і так далі, ну, які побідніші. Я говорю, значить так, я воювати йти не хочу, але я тобі рушницю куплю. Ні, ну щоб не було. Я тобі рушницю куплю, іди воюй за мене.
А розумієте, така система, ну вона ж працювала яким чином? Якщо ти не йдеш, ти повинен когось поставити. О. Або друга ситуація. От я піду воювати, ну, а ти будеш працювати в мене на моєму, там сказати, полі. Ну, звичайно, безкоштовно. Ні, ти ж відпрацьовувати будеш, я ж виборна, ти. І з часом виникла така ситуація. Обирають вони отамана. Отаман дивиться, о, є луг або лісок. І приймає рішення, а це тепер мій лісок, або мій луг, або мої поля. Як ви самі розумієте, з часом отаман стає багатенький-багатенький, то що ви закуркуєте. І, звичайно, люди говорять, що ж це робиться? От він взяв наше поле. Ой, гад! От будь вибори, ми його. Ідуть вибори. А там накриває стіл для виборних козаків. А остальні не допускаються. Хлопці гульнули! Ну, ще заодно виборним козакам земельки підріже, лісочка підріже. Він же ж керівник. Вони його знову обирають, говорять, от хороший хлопець. Ой, це добре, ой, добре, ой, добре. І з часом виникло те, що ви завжди лаєте. Олігархи, але маленькі, сільські. І дійсно виходила ситуація, що оцей кланчик виборних козаків, їхнього отамана, так, він тримався один за другого. Бувало, лаялись, як завжди. Але вони ділили землю, луги. Там ще дуже цінувалися водойоми. Крім того, якщо млин, да, це все. І вийшло так, що невиборні козаки, оці всі підсудки, воювали, гинули, працювали. А ці багатіли і обирали. Ой, як вони обирали, ой, як обирали, ой. А демократія, ой, боже мій. Оце і працює цей механізм демократії. Коли говорять, що а раніше таке ж саме. Кого були гроші, той обирав. Кого не були, голодранці. Так це працювало. А що ж ви думаєте? Саме цікаво, що з часом ці ж голодранці, ну, багаті, і стали, ну, дуже заможними. А тепер виникає запитання, як обирали сотника. Ну, як ви розумієте, курінні об'єднуються в сотник. Так, був, відповідно, там день, коли обирають, з'їжджались делегати від цих куренів. Ну, частіше всього, звичайно, отаман був, як ви розумієте. Ну, класика жанру. Хто обирає сотника, отаман і курінні. З'їжджають. Що робить сотник? Накриває поляну! <laughs> Хлопці відсвяткували і обрали сотника.
Що робить сотник? Правильно. Ну, в нього ж, як не як, все-таки ж начальство, канцелярія, сотника канцелярія була. Він пише, писар декому, щоб той написав, що тимчасове користування сотнику віддають оцей ліс, оці поля, оце село. Да, сотники, ну що зрозуміли, от вийшло так, от є село, живуть не козаки, селяни. Да, вони повинні платити податки, звичайно, в казну. А сотник своїм рішенням прийняв рішення, що вони платили йому. А нафіг? Йому. Ні, вони якби не кріпаки, але хто вони? От вони фактично працюють на своїх полях, вирощують урожай. Частину урожаю або грошима, або вони віддають сотнику. Чому? Папер є. А хто прийняв? Писар написав. Як же? А сотника ж ви обрали, це ж народний представник. Ви ж його обрали, він же від народа. Що ж ви хочете? Ми не... Так ні, хвилиночку. Його обирали самі кращі представники козацтва. Самі-самі кращі. Ви що? Представникам козацтва не довіряєте? Ох, які нехороші. Ні, зловживань було дуже багато. Взагалі, якщо почитаєте колись історію, історія Гетьманщини це, ну, як би сказати, ні, документи мають. Це фактично без кінця якісь суди, суди, суди. Тому що судили, ну, селяни судилися з сотником, сотник з селяном, з писарем, тому що сотники зловживали дуже сильно. От вони фактично що? Вони, так, були оці місцеві, ну, називайте царьки, я його називаю олігархи. Тому що він дійсно розпоряджався, не мав він права, не мав. Але в нього була така цікава річ, він мав право тимчасово взяти в користування, державницю, держати слово. Він давав. Причому вийшло так, що писар вписує одна, згідно, ну, за вірну службу, сотнику відписатися. Сотники нагліли. А як ви думаєте? Ну, звичайно, що були вибори, і, звичайно, там обирали тільки справедливих сотників, тільки чесних. Угу. Як ви розумієте, були знову вибори, знову накривали поляну, знову. А там вони правильно голосували, і було все добре. Ні, а там нам щось перекинуло, а як же без цього? Розказуєте мені. А от отож, отож. Ну, полковника це було саме. Ну, самі розумієте, полковника і казна була полковнику. Тому що як там не було, все-таки, дивіться, підпорядкування полковника були фактично ці всі митні платежі. Ну, от якщо ви ярмарок і так далі, ви ж повинні за це платити. Це підпорядковувалося казні полковника. Відповідно, як ви самі розумієте, Тому полковнику було вигідно, щоб йому більше містечко, міст підпорядковували, щоб там ярмарки, базари були, на цьому ж заробити можна. І да, дійсно така була ситуація, що полковник був, ну, вважалось, що його обирали з народу. Іменно з народу, причому саме такого ватажка, бойового. Більшість полковників ніколи в боях не приймали участь. В інтригах приймали, у провокаціях приймали, дуже часто перебігали то до поляків, то до москалів, то до турків, дуже часто. Це було. А, ні. Хай козаки воюють, ну ж дурні, хай йдуть воювати. А ми ж полковники. Обирали полковника, як ви розумієте, та ж ситуація. Представники сотень обирали полковника. Ну, як ви самі розумієте, що там же була ж, ну, вже корпоративний інтерес. Дуже часто полковника то ж саме перебирали. Перебирали, перебирали, перебирали. А як ти його не перебереш? Тому що сотники крадуть, єсаул, атамани крадуть, виборні козаки теж руки гріють. Тобто всі гріють і говорять, ну як же ми будемо ламати? Система ж працює, да. І от вона працює. Лаяли, проклинали, що ось сотник зажрався, от він там. Да, зажрався. Було. Є, ну як же без цього? Як же без цього, да. Це є. Але ж ти ж те ж саме. Ну, да, ще. Ну, відповідно, полковники обирали гетьмана. Якраз це одна з причин інтригів, коли ото одного скидували, ставили, це що, це що, це. Тому що полковники дійсно, вони були найбільш, скажімо, такі корумповані, найбільше, ну, мафіозні, як ви розумієте. У них були ці клани, їм було вигідно. Ну, час від часу вони лаялись, що давайте цього поміняємо, пацан цього, це не так, це не то, і так далі. О, і тому фактично історія Гетьманщини <laughs> гадючник з гадючником. Да, був такий момент, коли і польський король, і московський цар поставив таку умову. Значить, обирати тільки з дозволу. Ну, не так, як було, з дозволу. От. Хочете обрати, значить, спитайте царя-батюшку, короля, він дозволить. Або не дозволить. Крім того, був відповідний розпорядження, щоб гетьман не садив в тюрму полковників і не розоряв. Тому що мать було так, гетьмана беруть, а він говорить, о, полковник багатенький, треба його розорити. Оп. Тому це теж було. Тобто там, як вам сказати, демократія була ще та. Причому її дуже хвалять, от бачите, люди обирали, люди працювали безкоштовно. Тому що ви розумієте, що і виборних козаків, і оцих всіх сотників, їх було ж небагато. А більша частина це були от звичайні, які вони бачили, що да, вони не кріпаки, вони вільні, але вони кріпаки по життю. Тому що їм треба відробляти, воювати, все робити, все віддавати податки, і все, нічого не мати. І навіть якщо вони намагались щось, куди поміняти, куди? Ти ж бачиш, воно все вибудовано. А!
От такі були вибори. Так що, якщо ви починаєте розповідати, а от зараз, ой, там теж, напевно, так говорили, от зараз ми оберемо справедливого отамана. Угу. Оберете. Уже добирались. Юмористи ви, однако ж. Дякую за увагу. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості. Ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.